Так, доброго дня добрим людям. Хочу нагадати сьогодні, там вже всі там попіарились, я хочу нагадати про те, що у нас на сьогоднішній день держава Україна, застосовуючи дифузне право, не цурається й того, що вона е, фактично займається законодавчим шахрайством. Адже внесення змін, разових змін або багаторазових в разові нормативно-правові акти, а саме указ, укази Президента України, постанови Кабінету міністрів, в закони, які прийняті в часи розвинутого соціалізму і не відповідають тій, тому правовому і публічному порядку, який узаконений в статті дев'ятнадцятій Конституції. На сьогоднішній день воно триває, це шахрайство, і воно збільшується і, і розширюється. І хотів би звернути вашу увагу на білокомірцеву тиранію Т Ц К і С П, яка використовує методи терору. Я не буду звертатися там до яскравих прикладів, коли людей побили і вони померли в Т Ц К, там, чи ще там щось. Я хотів би вчергове нагадати пару е, таких моментів, які вам слід пам'ятати. Вам слід пам'ятати, що не потрібно, е, перше, це провокувати е, працівників Т Ц К і С П, оскільки е, психіка у них явно заточена на е, те, щоб підтримувати державу Україна її в укріпленій тиранії, і вони будуть робити все, що їм скажуть зверху. Вони ніколи не будуть робити те, що прописано в законах, або те, чого вони не мають права робити. Вони будуть робити своє, і ви повинні про це пам'ятати. Друге, Т Ц К не має права хапати людей там і так далі, квадрокоптером його в бусики закидувати там і так далі і тому подібне. Якщо з вами трапилась така ситуація, вам обов'язково треба це зафіксувати при можливості на телефон, якщо ви десь подряпини чи царапини, чи синяки отримали, позвонити родичам, якщо є можливість, і позвонити, визвати поліцію, що вас фактично позбавляють волі, оскільки е, таке хапання на вулиці і так далі є позбавленням вас волі без вашого волевиявлення. І так, на сьогоднішній день е, приблизно два мільйони вже е, пройшло е, ідентифікацію, чи як там вони, чи уточнення на даних, фактично це ідентифікація і людей. І на сьогоднішній день націоналісти, які розпалили, були, стояли у витоків розпалення війни, на сьогоднішній день мовчать, оскільки вони також вважають, що воювати потрібно до останнього українця. Ну і е, звертаю увагу, що увагу на те, що поліція може вас, якщо Т Ц К, чи ви визвете поліцію, може вас е, доставити в Т Ц К, але протокол по двісті десятій і двісті десятій прим не складається, складається виключно постанова. Тобто підстав для доставки і затримання вас, правових підстав, я маю на увазі законодавчих, взагалі немає. Інше питання – це те, що вони можуть передати вас в Т Ц К, але в них немає права застосовувати таку превенцію, оскільки, тобто примусову доставку без рішення суду, оскільки для цього потрібно рішення суду, оскільки ви вступаєте в правові відносини з Т Ц К, і тому для цього, для примусової доставки вам потрібно рішення суду. І так, згідно закону про мобілізацію, там є багато правників, які розказують про те, що мобілізація не стосується громадян України. Дійсно, там в пункті два розділу чотири закону про України про мобілізацію написано, що це стосується там підприємств, організацій, установ. Але хотів би звернути увагу на інше, що жоден з тих правників не сказав, що сам закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку взагалі є, не є, антиконститу-, є антиконституційним, оскільки він не прийнятий на підставі Конституції і, не, і в більшості їй не відповідає, тобто всі, більшість норм цього закону взагалі не відповідає правовому і публічному порядку, який узаконений Конституцією України від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І так, ще раз про військовий квиток. Статус військового квитка – це нікчемний папірчик, фактично, який підтверджує, що фактично це специфічна або спеціальна трудова книжка, яка підтверджує вашу трудову діяльність в Збройних силах України. Оскільки в статті тринадцятій Закону України про єдиний демографічний реєстр немає такого документа, як військовий квиток. Ну і хотів звернути увагу, що про військово-лікарські комісії. Оскільки військово-лікарські комісії збирає ваші персональні дані, в тому числі і персональні дані про ваше здоров'я, і Сама військово-лікарська комісія стосується до військовослужбовців. Якщо ви не є військовослужбовцем, то е, тільки виключно за вашою згодою ви можете проходити військово-лікарську комісію, оскільки законодавчого примусу стосовно цього не написано ні в Конституції, ні в інших законах України. Тому е, тримайте себе в руках, пам'ятайте, що е, тиранія в державі Україна укріплюється, розширюється. На превеликий жаль, довели ми до війни. Ну, вина кожного персонально, я її також не знімаю, хто мовчазної згоди, хто шляхом е, участі в політичних партіях чи партійках, як їх там називати, чи платформах комуністичної партії, оскільки практично всі, жодна з них цих партій не має своєї яскраво вираженої ідеології. І тому е, подіяти вам необхідно по тому, як виникне ситуація. Виникнути ситуація може бути і така, що, для прикладу, в одних знайомих моїх забрали там е, їхнього родича, зупинили посеред дороги, квадрокоптером закинули в бусик, і буквально через е, сім годин він був вже ровно на полігоні. Родичі його пишуть в поліцію, викликають поліцію, пишуть скарги і так далі. А цей, е, не знаю, чи обколотий, чи в нього настільки адреналіновий шок, що він навіть не може зв'язати слів, за його волею це зробили, чи без його волі. І тому пам'ятайте, що будь-яка зустріч пересічної людини з поліцією, з Т Ц К чи з органами державної влади – це є стрес, оскільки е, органи державної влади на сьогоднішній день діють виключно в інтересах держави. Вони ніколи вже не будуть діяти в інтересах народу. Мало того, цей адреналіновий стрес, або, як я кажу, адреналіновий параліч, адреналіновий параліч настільки інколи сковує волю людини, що вона як вівця йде на заклання і зовсім не чинить спротиву, будь-якого спротиву. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і ґрунтовно критикуйте, адже критика дозволяє висвітлити це питання, яке необхідно для слухачів нашого каналу. Дякую за увагу.